Оце дубайське. І беремо ще ікрою, дивіться. Посидіти десь там і випити вина з якоюсь там дамою, то звісно, з цим заморожена була. А оця не заморожена. Саробе? Ще дивіться, тут можна взяти отакі закупи. Вони їх називають дубаївськими. Ну я не знаю, чи вони з Дубая, чи просто з Еміратів. ось подивіться мечеть і прямо цей магазинчик знаходиться. Ні, ну їх бак. Перша партія нам готова. креветок. Назвемося бомжваріант. Всім привіт! Ви на каналі Антоні Люда. Сьогодні ми чуємо біля рибного ринку. І сьогодні я вам покажу топ креветок куради Єгипта. Що тут можна купити? За скільки і яке воно насла. Тут на ринку ніколи не... Найде живої риби, тому що вона піднімається з глибини і вона, бачите, в неї воздушний клас, а ага, бачите, як вона надуться? З глибини вона Он... чищені креветки. Отакі ніколи не беріть. Це значить, що вони вже виходили. Так, давай далі. Дивіться, ось дивіться, оце в них креветки є, оце креветка місцева. А оце ось креветка. Еміратовська, заморожена була. А оце не заморожена. Ну тут може твоє попадатися пісок. І вона дуже йодом. Чуть. А це в принципі таке, як ми всі емо в Україні. Давайте про ціни справим. Садик бікам. А здесь 450, 350 і...

А каракатится. Четыреста. Бачите? Ця 550, а каракатится 400. Ну я вам скажу, 3, кальмар да, лучший, там просто ш каракатится имеешь цей. Луб. Луб. 350. 350. А у тебя вели карабина. Нагель? Нагель Нагин Нагель Нагель. шарик. А, 300. 300. А, 600? 600 фунтов килограмм стоит. А креветки маленькие? Креветки 360. маленькие. А здесь? Это 408. 480. А здесь? 500. Ну, давайся, 350, 450 и 500. Огонь. Дуже смачний угой. Дуже смачний угой. Пішли далі, подивимося. Ми ще не вирішили, що попросив. Фреш Угор. А ось дивіться, оце місцеві. Бачите, як вони виглядять. Це взагалі, як кажуть, місцеві місцеві. Люди їх не їсть, бо вони їй вонючі. No, bude tohle duže, trochu Díkám. To 270 funtiu <try> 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 kilogram. A co to 400 конка. Диви, бач, 270, 400 і 500. Уже три види є. Ну пішли, походимо, а потім подивимося. В них хороша ціна. Оце дивіться, перший раз бачу маленьких каракатиць. Це не кальмар, а це каракатиця. Маленька. Ну, як на мене, вона трошки... Hello. О, дивіться. Ну, це чепуха. Давай покажемо всі види. Дивись, перші креветки назвемо їх. Чорноморськими, нашими, дивіться, як у нас маленькі маленькі. Сарва ціна. Бикам? 150. А, А. 150 фунтів кілограм. Дивіться. А оці? Да, 350. Оці вже 350. А отакі?

А оці взагалі, це не оці восьмі, оце бомба. А оці. Вікам? 600, ну дорого. Ну оце дивіться, щоб ви креветки розуміли, дивіться, мор. Красне море, красне море, красне море, красне море і дубайське. Ну... Так, оце дивіться. Оце саме менші креветки, такі як наша. Чорноморське стоїть 150 фунтів. Оці ось вже стоять 350 фунтів. Оці стоять 700 фунтів. оці 1000 і оці 600. Щоб ви розуміли, усі креветки, які красні, це красне море. Оці, оці, оці і оці. А оце вже заморозка із Дубая. Ну так вони називають з Дубая, а там хто знає, так. куди вони. Диви, які омари. ікрою дивіться. Люд, ми з тобою колись такі брали. Що ти скажеш? Має не смачно. Або ми їх не вміємо готувати. 270 диви. Ні, давай хав кіло. Хав, нос, нос, нос кіло. Давай, нос. О, рессена. О, ресена. О, ресенара, наес. Ось такий ми перший вид креветок взяли. Вони тут саме дешевші, стоять 260 фунтів. Це місцеві креветки. Оце ми такий взяли перший. Вид зараз йдемо. Подивімося, які тут ще є. Ми хочемо сьогодні показати вам і спробувати, які тут є креветки в Бургаді. У вами є 4, 1 кілограм. А ось вот ці 500 фунта. Люди, 400 такі. 400. Скільки кілограм? 400 за кілограм. Чуєш, ну там десь там десь були дешевші. Давай отут. Навірно, отут. Что? Тысяч пейта, да. Тут так само, да? Да. А Ви вот эти. Это 500 понта Так само. Вы одна фирма, да? Цел в дерти. Ты сказал вообще типа 800, да? 700. Це дорого, пішли далі. Тут без голов. А ну давай. Алло, друг. calm. Ну диви, вони гарні, так? Да? Гарні. Давай візьмемо трошки. Після uh кілограмів. -huh. Да. А ну дай нам пакет. Не багато возьмемо, так? Да? Uh -huh. Дивіться, отакі от наступні беремо. Стоять вони 500 фунтів. Держи. 160 фунтів. Окей. 160 фунтів. Так, ну що, ми перший вид взяли, другий вид взяли. Зараз візьмемо ще третій вид. Оце ми взяли перші маленькі красне море, друге взяли великий. Красне море. І зараз візьмемо дубайське. Так? Да? І с, сравним. Пішли, там теж були дубайські, чуєш. І ось оце, ось, подивіться, вони не красні, як ті, оце дубайський. І беремо ще. Ці треті, 400 фунтів кілограм. Давай, ну Так, Ну і покажемо, що ми купили. Оце ось креветки, подивіться, які. Вони стоять 400 фунтів. Це саме популярні креветки в Єгипті. Вони їх називають дубаївськими. Ну, я не знаю, чи вони з Дубая, чи просто з Еміратів. Ну, скажу, що вони завжди заморожені. Всі вони заморожені, розморожуються. Про них нічого поганого взагалі не можу сказати, тільки хороше. Чого про них хороше, то що в них немає піска. Слідуші. Наступні креветки, вони називаються креветки, ну як її називаються, я не знаю. Вони їх тут називають креветки з Красного моря. Вони, правда, вони дуже пахучі, дуже пахнуть йодом. Вони вважаються не заморозки. Ну, я вже не буду вам там клястись, може араби їх і заморожують, я ж не знаю. Ну, Ціна, вони оцінам обійшлися 500 фунтів. Е, ну, Ціна в них трошки дорожча, вони дубайських. Тобто вони в них найдорожчі, саме найелітніші саме вважаються. Ну, чим більше, тим, звісно, Є Єй по 1200, там ми показували вам. І третій вид назвемо це бомж варіант Ну, не просто бомж-варіант, а вони, а вони місцеві. Ці креветки взагалі буває таке, що ці креветки двигаються лапками, вони бувають живі. Ну, я не буду вам казати, що ці двигаються, але я дуже часто брав, я їх називаю певні. У них, звісно, дуже багато піска, в них дуже жорсткий запах, дуже люди їх не їсть. Ну, до вечері ну, це тільки до пива. Зараз ну, ми приготуємо тут прямо на ринку всі три види по трьом різним рецептам. І я вам скажу, який смачніший, який гірший. Все. Зароби?

Гріль. Фольга. Фольга. І фольга. фольга. Так, зараз я вам покажу, як вони нам будуть готувати. І ось, алло. алло! Дивіться, як жарять мені оце перший вид креветок мені готовлять на грилю. Дивіться, з якимись приправами, спеції. Ось подивіться в кухні, скільки диму, як люди. В яких условиях працюють? Дивіться, оце ось а, на полу, подивіться, тут калюжа, калюжа на полу, Ось, подивіться. Так, оце перший вид, називається гриль. Дивіться, як він бере. Як він бере, накладує їх на фольгу і оце. Вони називають його гриль. Роблять наші креветочки. А ось уже чиїсь креветки померли, чи щось з ними случилось. Ну, коротше, гігієна не на самому високому рівні. Я не буду вам і казати, що тут так уже супер добре. Ну, тим не мене. Так, перша партія нам готова, креветок. Ще дивіться, тут можна взяти. Отакі закуски там, де я готую. Можна взяти бабагано. Це таке саме, як ну, соус, це їхній, із кунжута. А ось дивіться, ще вам хочу показати. Я чого вам хочу показати, бо розумієте, якщо приходжу я на ринок сюди, то вже як кажуть, моя рожа промелькалася, вони мене й не обдурюють. Вони вже тут всіх запоминають. А якщо прийдете ви, то вам можуть сказати вже не 500 фунтів. А навіть тисячу. То якщо ви не хочете, як кажуть, платити більше і торгуватися, то я вам посовітую, є прямо протягом цього мічеті, де тут на рибному ринку, є знаходиться отакий магазин. Тут продаються заморожені креветки і все остальне. І повірте мені, воно те саме... Пішли, покажу. Алло! Дивіться, тут воно те саме, в таких ось вони в коробках, там навіть є такі коробки, стоять на прилавках і розморажуються. Дивіться, такі самі, як ми взяли, тільки що, ну, мабуть. Ну, я ж вам говорю, не красне море, а дубайське. Дубай? Дубай? Yeah. Бач, каже, Дубай. Бікам? 480 фрукті. 400? 400 AT Господи, 480. Ми 400-500 вони стоять на ринку. В принципі, і так само, ну, ну, вас не обдурять. Просто щоб ви знали. І тут ще є аб біг. Бік. Зараз хлопець покаже більші. Дивіться. Ну, всі вони... Це не красне море. Ось дивіться, як гарно запаковані, дивіться, як лангустіни, бачите? Вони там такі самісінькі, дубайські, не подумайте, продаються на ринку, просто що вони розморожені. Дивіться, яка. Прям як лангуст. А оцей скільки коштує бікам? 170 фронтів. 700 фунтів кілограм. Ну, в принципі, в принципі, повірте мені, це ціна ринка. Тут і не дешевше, ніж на ринку. Ну просто вас тут не обдурять як туриста, Понімаєте? І все. Отака різниця, отакий плюс цього магазина. Ось подивіться, мічеть і прямо цей магазинчик знаходиться. Ні, ну їх багато таких магазинчиків. Ну, тут, в принципі, вам ціну зразу кажуть, як воно є. Так, ну що, прийшли ми вже додому, бо там потемніло не встигли зняти. Якраз почався їсти вони почали. Так, ну що, ось дивіться. Оце починаємо з дешевших, Вони в перевод на наші гривні стоять 216 гривень кілограм. Отут у мене знаходиться пів кілограма, буду середній статистичний кусок. Це я їх називаю пивні. Це саме, будемо казати, дешевше, що можна купити в Хургаді. Ну, тільки я хочу сказати, що купити його посезонно. Буває сезон, що їх ну, ніде не знайдеш. Зараз просто що сезон назвемо це так. Зараз я їх спробую. Їмо ми тут тільки хвостик. В принципі, нічого більше не їмо. Якщо ви... Мені вони смачні. Мені смачні, бо вони мені... Я їх називаю пивними. Вони дуже хороші до такого діла. Ну, а отак, знаєте, посидіть десь там і випити вина з якоюсь там дамою, то, звісно, з цими не годиться. Це перші Знизу. Слідує. Оці стоять 330 гривень. Дивіться, які вони, це так називаємо дубайські, вони є круглогодішні, вони є скрізь і всюди. Ціна, в принципі, на них від, від 300 гривень і до. саме-саме, ну, це до 500 гривень. Що я можу сказати? Тут ніколи ви не почуєте ніякого жорсткого запаху йоду, ніколи вам не попадеться пісок. Це як назвем його просто, знаєте, 100% варіант безпроіграшний. Тут ми навіть можемо не тільки хвостик їсти, а навіть можемо і оце. Ні, ну як там? висосати і виплювати. Пробую цим. Я б їх назвав жіночими. Креветки жіночі. Я думаю, що... до вина вони хороші. Пробую. М -м -м. Обичний смак креветки, в принципі, хто понімав вкусу, ті, звісно, добріші. Це представте, як домашня куриця. А це куриця бройлерна, десь там... Вирощена за три місяці, а ця, ну, ви самі розумієте, що я вам хочу сказати. Це як рольби на домашню, домашня куриця жовта, а це як, якби куриця фабрична біла. Це другий варіант. Ну, і саме дорожчий варіант це ось отакі креветки. Це плюс-мінус оці. Плюс-мінус. Ну, це не та порода. Це ви не думайте, що ці маленькі, а ці великі. Ні, вони більше оці не ростуть. Ну просто вони теж з Красного моря. Як я зразу приїхав, їх було мало. А тепер я дивлюся, щось їх стало багато. Не знаю чого, ну то є з Красне море, ви їх зразу побачите е по по... кольору. Вони красні. Да, вони... Чуть йодом дуже. Ну, а я пробую. А я вам скажу, що ну, оце оці великі і оці маленькі це мої лідери. Саме смачніші тут оці. Ви не думаєте, що вони саме дорожчі? Ні, могло бути просто по-другому, могли ці бути трошки більшими, ці трошки меншими, бути. вони плюс-мінус однакова ціна. Ну, оце, в принципі, такі креветки бувають в Хургаді. Да, тут не, не Мальдіви і не Таїланд. В принципі, оце я вам показав, уже все далі від розмірів завісить. Тут великі маленькі, тут великі маленькі. І тут, навіть, ми сьогодні бачили, якщо ви там подивитесь по відео, були за 150 фунтів. Взагалі такі дуже малесенькі. Ну я не став брати, щоб люди такі не любили. Оце такий топ креветок в Хургаді. Так що, в принципі, приїжджайте, якщо ви любите креветки, вони тут є. Все, всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім па-па.